Всіх на каналі Shoping_Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Вчора в мене не було продуктів, але сьогодні я ходила, зробила певні запаси по продуктам. Тож зараз покажу вам, що купила сьогодні в АТБ. Ходила на ринок, в ROSHEN заходила і навіть в Айво. Тож ходила, зробила певні запаси по продуктам. Тож зараз покажу вам, що купила сьогодні в АТБ, ходила на ринок, в ROSHEN заходила і навіть в Айво. Тож зараз покажу вам огляд своїх продуктів, які купила для своєї родини. В АТБ я сьогодні взяла банани. Банани невеликого за розміром. Ціна зараз на банани в АТБ 59 гривень 85 копійок. Я взяла зв'язку бананів із 6 штучків. За вагою мені вийшло на 766 грамів і заплатила я 45 гривень 54 копійки за банани. В АТБ на знижках на цьому тижні я показувала мої улюблені батончики Рошетто зі смаком арахісу в чорному шоколаді, і вони зараз на знижках за батончики 7 гривень 90 копійок. То я вирішила взяти ще 4 штучки, бо це мої найулюбленіші батончики, поки діє акційна пропозиція, тож скористалася можливістю і купила. А в АТБ взяла лаваш, хочу зробити на перекус або на обід роли з овочами, з сиром в мене є, то загорну в лаваш і посмакуємо з родиною. Але цього разу я взяла в АТБ лаваш, цільнозерновий був лаваш, дві штучки в упаковці вагою 240 грамів. Виготовляють місто Біла Церква, було українське пекарні дім виготовляє для АТБ своєї лінії. Спробую, не знаю, який він буде цей лаваш. Я взяла його спробувати, 20 гривень 80 копійок коштує лаваш. Але окрім цього я ще взяла хлібчик. Хлібчик взяла від торгової марки Агробізнес, солодовий, бездріжджовий, на заквасці було написано, нарізаний скибочками, 300 грамів в упаковці, і за хліб я віддала 23 гривні 90 копійок, від Агробізнесу взяла. На цьому тижні в АТБ ще діяла акційна пропозиція на туалетний папір від торгової марки «Своя лінія» Elite Soft. Двошаровий він іде, але м'який такий хороший папір, я вам його показувала неодноразово. І тим паче, якщо акційна пропозиція, чому б не взяти? Я взяла про запас, його нехай буде. 33 гривні 90 копійок коштує туалетний папір. Але він, мабуть, в середу вже і закінчується акційна пропозиція, бо це тижневі знижки, які діють в АТБ на цьому тижні. А взяла ще два огірочки для того, щоб загорнути їх в лаваш.
Невеликого за розміром огірочки були і по 113 гривень 89 копійок за кілограм. Два огірка вийшло на 260 грамів, і я віддала 29 гривень 61 копійку за огірки. І взяла на знижках в цей раз не филату, а бринзу я взяла від торгової марки Комо, 170 грамів в упаковці. На цьому тижні на акційних пропозиціях він і 45 гривень 90 копійок коштує такий сир. Тож вирішила його ще взяти. І була сьогодні в Рошені. А в Рошен чого заходила? Бо хотіла масло купити. Масло солодковершкове, бачила на днях, що в них діє акційна пропозиція на масло 82,5% жирності, 180 грамів в упаковці. Раніше у них, до речі, було 200 грамів в упаковці. Вони одні з останніх виробників, мається на увазі, які перейшли на 180 грамів. Вони до останнього, там у них було 200 грамів в пачці. І 89 гривень 90 копійок зараз на знижках масло це діє. Білоцерківське в АТБ закінчилося, на жаль, акційна пропозиція, воно там чи 112, чи 114 гривень коштує. А це масло теж непоганої якості, то я вирішила його зайти взяти, поки діє пропозиція. І заходила сьогодні на центральний ринок, в м'ясний прилавок. Ви знаєте, що я купую в основному м'ясо там, то заходила купити м'ясо. Я зазвичай його замовляю однієї ж тієї ж самої жіночки, як і молоко, і молочні продукції. Замовляю, телефоную, кажу, що потрібно, вона залишає, і я приходжу, забираю. Сьогодні я взяла м'ясо. М'ясо сьогодні було по 160 гривень за кілограм. Я взяла свинину, 1 кілограм м'якоті і віддала 160 гривень. Хорошої якості, перекручу його, можливо, а можливо, не буду перекручувати, ще не вирішила, що буду робити, але вирішила взяти м'ясо, бо мені потрібно було. І взяла, за м'ясо я віддала 160 гривень. І ще взяла рульку. Рулька така величенька була на 2,5 кілограми. Була рулька, то я вирішила її повністю взяти. Мені її розрізали на частини. Кому не цікаво, можете промотати контент, кому цікаво, можете подивитися. Бо зазвичай мене дивляться господині, які готують, і цікаво, тож переглядають. Рулька на 2,5 кг вийшла мені на 210 гривень, але така за хорошої якості. Трошки проварю її, потім зі спеціями і в духовку запекти можна оцю частину, а оцю частину ніжки то можна залишити на холодець, можна холодця ще приготувати. Це рулька була.
І я ще зайшла, хотіла купити, але не у цієї ж жіночки, у якої я м'ясо купила, а в іншому місці подивилася, проходила, зайшла подивитися ще сало, як по вартості, що зараз за ціни, що можна цікавенького взяти. І проходила повз, побачила, що є ось така пузинина по 40 гривень за кілограм. Запитала, яка ціна, вони кажуть, 40 гривень за кілограм. Подивилася, наче непоганої якості, була свіженька. І я попросила шматочок зважити. І ось шматочок обійшовся на 1,5 кілограми, і я віддала 60 гривень. Шкода, що, бачите, на ринку не можна взяти чек. Так от, як я вам докажу, що я купила за 40 гривень таку гарну пузинину. Це ж її приготувати, і можна по шматочку там поласувати, полюбляю її. Тож вирішила взяти це м'ясо і ось пузинина була сьогодні, я закупила, щоб зробити якісь певні запаси, щоб не хвилювалися, що чоловічої частини родини немає чого їсти. Бо іноді буває, що показую овочі, фрукти і пишуть в коментарях, що ж ви їсти будете, одну зелень та оці ваші фрукти і овочі, так особливо і не наїстеся, і чоловіків не нагодуєте. Так щоб ви не хвилювалися, м'ясо в сім'ї є, не хвилюйтеся. Я ще заходила купити молока, але молоко мені потрібно було не домашнє, я купила в супермаркеті, це я в Айву заходила. І там була акційна пропозиція на молоко «Волошкове поле», пастеризоване, 2,5% жирності, і на знижках зараз коштує 30 гривень 90 копійок. Хороша була пропозиція, то вирішила його взяти. І зараз хотіла сказати, скільки тут по мілілітрам, мабуть, 900 мілілітрів ось іде в молоці. І чого, власне, заходила в Айву, бо побачила, що там акційна пропозиція на декілька днів буде поспіль акційна пропозиція на борошно. Борошно наше вінницьке по ціні 36 гривень 90 копійок коштує борошно 2 кілограми. Але це не вінницький млин, а називається млин Вінниці номер 1. Борошно пшеничне нашого вінницького виробника виготовляють. І 36 гривень 90 копійок. Хороша ціна, враховуючи те, що я в АТБ минулого разу Хмельницький млин купувала, то він 43 гривні коштує. А це, бачите, трошки дешевше, ну і наш місцевий вінницький, чому б не підтримати його, нашого виробника. І купила ще на ринку минулого разу не купила насіння льону. Ви бачите, що я коли готую, в салати додаю частенько льон і кунжут, то вирішила взяти і побачила, що є в Айві на вагу по ціні 109 гривень за кілограм коштує, але упаковочка вийшла на 168 грамів і віддала я 18 гривень 31 копійку. Ми полюбляємо, у нас всі в родині полюбляють, коли до салату додають, то льон взяла і ще купила улюблене своє печиво. Зараз покажу вам. Це від торгової марки ROSHEN, на знижках був. Ось є якісь товари, які ти не можеш в повній мірі насолодитися, і скільки б ти їх не куштував, а тобі все одно хочеться і хочеться. Начебто і готуєш і домашню випічку, але все одно мені так подобається це печиво, я його як коли бачу на знижках, коли акційна пропозиція, то не проходжу повз, купую. І цього разу в Айві була знижка 39 гривень 90 копійок на крекер зі смаком шоколаду. Зручно то й те, що він йде в індивідуальній упаковці, що можна взяти на перекус, в сумочку покласти і загалом так посмакувати. Бо в Рошені він дорожче, цей крекер, він в Рошені зараз 63 гривні на хвилиночку коштує. Тож взяла ще печиво своє улюблене. Ось і всі покупки, якими я вирішила поділитися з вами. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Напишіть в коментарях, що сподобалось з сьогоднішніх покупок, що купили сьогодні ви, що у вас цікавенького було в кошику з товарів. Ще раз дякую за підтримку каналу, за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе та своїх рідних і до наступних відеооглядів.